Всім привіт! Продовжуємо наші сільські будні. Ну, я по традиції, коло Т сорок. Е, значить, що у нас сьогодні? Я вчора думав, що я оранку закінчив. Але, але. Дзвонить кум, треба виорати паї. Так що поки не замерзло, уважим кума. Там у нас п'ять гектарів, по-моєму, після сої. Поїдемо поорем і вам покажемо. Ну, це мені на два дні. Це сто відсотків. Хоча б за два дні справиться. Чому так довго? Ну, по-перше, вже не ранок. Поки щас зберусь, поки доїду, вже обід. Але перед цим усім треба дещо зробити. Така от штука сталася. Е, вчора це вже я другий раз її роз... Ви поняли, розтягую. Вчора ні ножа, нічого немає. В общем, за малим там єлі з трудом його це все обірвав, але воно знов намотало його в городі. Ну, зараз візьму болгарку, обріжу його. Та й поїдемо. Така от шуба, бачите? То тут болгарочка, а там я в полі ножа не було, хомутом, коротше, я тако розчікував це все. Так, отаку, коротше, гору на шкріб. Приїхав я на діляночку. Ось так вона виглядає. Пізно приїхав. Щось з акумулятором не можу понять. Походу, наверно, акумулятор приказав довго жити. Одні розходи. Так, зараз б'ю загонку. Наверно, одну посередині по кругу потім розкатаю та і все. Доорався, одним словом. Я думаю, ви зрозуміли, що це. Обрізало хвостовика.
І так, що ми маємо? Маємо оцей от флянчик. Я не знаю, видно вам на камеру, не видно. Ну тут видно, що він уже був. Чи він був тріснутий, ну тут що він, контакт у нього був неповний. Тут також видно, що ось тут, ну, видно, де трималось, де обірвало, а де вже його не було. А тепер треба це все якось стулити до кучі. Заварив я. Тут, звісно, ще пообточую. Але що мені здається, дивіться, він ось аж посинів. І здається мені, що при першому же ж навантаженні його отут, отут десь і обріже. Ну може і ні. І не знаю, що робити. Шукати іншого, ну це ще совдеп. Чи не шукати іншого. Напишіть в коментарях, обріже його чи не обріже. Чи зря я тільки оце з ним морочуся. Чи все-таки може буде працювати. Ну і на завершення епопеї про цього хвостовичка. Ви вже в коментарях там, я думаю, написали, працюватиме чи не працюватиме. А батя мій вирішив зробити по-іншому. Каже, піди отам, отам, візьми в ящику іншого. Кажу, а ти зразу не міг сказати? Він каже, ну треба ж тебе навчити спочатку, щоб ти за трактором дивився. Так що ставлю його поки цього, це ще совєтський, а той буде на запас. Я думаю, що він виходив би. Але оскільки неохота мені два рази кардани ставлять, то я вирішив, лучше поставлю цього. Продовжуємо відео. В поле поки не їду, бо там мокро. Був сніг, сніг розстав, коротше мокро. Треба почекати декілька днів. Зібрав я все назад, все хорошо. Причина, чого обламало, оцей розслабився оцей нижній бугіль. І оця втулка вискочила, почав гулять мост. Чим, чим займусь сьогодні? Значить, пару задач. Перше, це давно вже хочу зробити, бо трохи напрягає. Е, я оцю лапку зігнув. Тут було три ступеньки, я зачепив за пеньок, нижню одірвав, цю зігнув, значить це зараз поправлю, бо вона мене напрягає. Не подобається мені так. Плюс питання щось по акумулятору непонятно, треба його достати, поставити на зарядку, але мені кажеться, що йому кирдик. Потім ще по цьому тракторові. Е, По цьому тракторі які питання? Треба поставити на нього його, ну, ту резину, яка під нього робилася, і ті колеса. Вон вони лежать. Там я був пробив переднє колесо. Тобто поставити його колеса сюди, а ці колеса ми будемо ставити на ю ем зет. В общем, так вроді. У нього, у нього в стандарті стоять ось ці ось колеса. Тут диск такий на штопорних кольцах. Це батя робив, сам переварив. Це його резина. Тому що якщо на цих колесах, то він отак, типу, задертий вгору передок. А ці, я не знаю, можливо, на ю ем зет взагалі планується передок ставити сороковський. Тому, можливо, шиповку переставимо туди з дисками з усім на ЮМЗа, типа під оранку. А оскільки той трактор у мене він більш по асфальту їздить, то о, оцю гуму передінемо на... У мене є один газоновський диск. І ще один зроблю під ступицю е, П В М. Навірно, вдінемо цю резину обичну, тому що він такий, ну, в принципі, полоть у ній пойдет. А ту ще на шипах побережемо, щоб уже на ній наче більше воронку. Вона, звісно, не, не нова, але тут ще, ну, п'ятдесят відсотків протектора. Тому хай, думаю, побережемо її. Ну, побачимо, подумаємо. Ось тут у мене в чагарях диск лежить, але цей ще не переварений. А там ще є, десь лежить під навісом уже переварений. Ось флянець уже готовий. Це із з П Т С, з прицепа. Це якраз він туди чпок. І буде то, що треба. Цим займемося чуть-чуть пізніше. Як бачите, така ситуація по, по лапці. Будемо це все відрізати і переварювати. По акумулятору поставив. Не знаю, він якийсь дивний. Так, зараз підсвічу вам, бо тут темно. Він то, щоб так, щоб видно ж було, не засвічувало. То бере зарядку, то не бере. В общем, непонятний. Зарядка в мене, ну це пускозарядне дніпроемовське, ну це не реклама. Коротше, хай стоїть, там побачимо. Підножкою питання закрив. Все стоїть. Все чітко. Так. Ну а далі що? А далі завтра продовжимо. Замело. Все замело. Робота стала. Цікаво, Форд проскочить по цих снігах, не відкидаючи. Чи прийдеться все-таки попрацювати лопаткою? Продовжую відео. Не знаю, який це вже у нас сьогодні день. Ну, назнімати нормальний вам контент треба трохи часу. У нас тут то дощ, то сніг, то сніг, то дощ, все розкисло. Навіс, навіс я так і не зробив, тому мучуся поки так. Значить, що я зараз роблю?
Зробив отаку от штуку. Що це таке? Це підножка на мій Т сорок, на той, що без передка. Це ось раз, це ось два. Ось така вийшла в мене ніжка. Я особливо не заморачувався з підручних матеріалів. Це моя стара ножка із он того трактора. А цю площадку зварив. Тут два, два угольника. І просто арматура восьмерка наварена, щоб, щоб грязь можна було витрушувати. Так воно виглядає збоку. Можете сказати, що низькувато, але воно робить отак. Ага, не робить. Ну, плюс-мінус. Ну, такое. Вилазить удобно, злазить не дуже, але в Т сорок, в принципі, ніколи удобно ні залазить, ні вилазить не було. Продовжуємо наше відео. У нас відео розтягнуте по часу, тому що, ну, треба ж вам щось показувати. Тут і нас знімаю всякої, всякої всячини. Значить, значить, батя поламав усі сушки. Каже, більше гарбузами займатися не будемо. Сушку продаємо.
Деревом будемо займатися.
Котла продаємо. Да, будемо займатися динями і коноплею. Тому так. Ну, якщо без шуток, то просто ця сушка зараз буде, не щас, а буде ставати сюди. Котел там ззаді буде стояти, а це все буде бетоніруватися. Ну, і він як молодший рішив поламати усе. Тепер яка е, задача на сьогодні далі? Зараз треба завести цього Т сорок, тому що він набагато краще заводиться, ніж цей. Ну і там акумулятор знятий. І там ще й плуг причеплений. А тут нема нічого. Так, чому його? Зараз ми його заводимо, їдемо. Е, забираю раму від культиватора. Та, коротше, все забираю. І раму, і борони. Що там в мене ще? І ще один культиватор. Тому що треба його десь поближче сюди завести. І будемо різати, варити, варити, різати. Будемо робити культиватора. І борони там я буду переробляти під, нав... під навіску. Треба рамку приварити, треба їх ширшими зробити, ну, щоб закривати вологу. Тому роботи далі на цілу зиму буде. Ну, а зараз спробуємо завести. По трактору. Ну, місяць він стоїть, там сніги, оцю всю ерунду він пережив. Побачимо. Я думаю, зараз должен швидко завестись, на дворі не сильно холодно. Акумулятор сотка, стартер редукторний, два і сім, ніби так. Кнопочка маси.
Так, раз. Два. Три. Газюльку раз. Нейтралочка. Ага. Дивіться, місяць простояв. Ну, правда, мотор зроблений, топлена зроблена, форсунки зроблені. А, в двигуну напівсинтетика. А, гідравліку не виключав. Огонь! Так, притарабанив я культиватора, ну швидше раму самого культиватора, тому що лап тут немає. Що ми тільки ним не робили, тут всяких різних кріплень понаварювано. Ну, щось із нього заберемо. Рамку заберемо, передній брус заберемо. Та й задній, в принципі. Це ще савдеп, і тут така ще металюка. Скільки на міліметрів п'ять товщину, якщо не шість. Тому пригодиться. Фух, що ж за культиватор будемо робити? Чого мене цей не влаштовує? Цей не влаштовує мене всім. Він і тоне, бо на колесах. Будемо робити такого, як, о, як я вам показував на відео, мегакультиватор до Т сорок. Тесть тягає його МТЗоном, у нього три метри, є такий трьохметровий, є такий чотирьохметровий. Е, я, в принципі, трьохметрового тягав третьої передачі. Там за рахунок того, що там два котка, він не тоне, держить глибину. Ну, не знаю, я взагалі без проблем тягав, але собі будемо робити або два і сім, або два і п'ять. Напишіть в коментарях, що краще. Ну, два і п'ять під Т сорок було б краще.
Але ж є і полів трохи. А в полях, в полях, мабуть, будемо працювати юмезом. А під юмеза два з половиною метра наче й мало. Ну, не знаю, напишете. Або два і сім, або два і п'ять, що краще. Також притарабанив борони. Тут три борони. І ще зазвичай я зараз чіпляю три, наче в два сліда. А яка задумка? Задумка. А задумка у нас перша, сюди привариться е- трикутник, тому що це все морока. Потім друге, це обріжу. Наверно, з п'ятдесятої профільної труби добавлю. Та і хватить з головою, добавлю сюди е- квадрат, ну, щоб борони були, якби суцільну рамку. І тут ще буде дві борони, але вони будуть підніматися, типу розложуватися. Задумка така. Тобто на п'ять борін і дві з них, щоб зложуватися. Не знаю, в общем, напишете. Варто, не варто. Ну, тут на циліндрі вони раз, чикс, підняв, підняв, опустив. Тому що з трьома боронами мені кататися це мало взагалі. А п'ять плюс-мінус буде нормально. А тягав я, як сцепку ми чіпляли, то тягав я шість штук. Ну, а так буде п'ять, да, трохи менше, зато буде компактність. Це рама, до речі, робоча. Тут у мене диски можна вчепити сюди. Дві, дві секції, будуть диски. План такий. Значить, що? На сьогодні, напевно, все. Я вам дякую за увагу. Ну, а в наступних відео вже почнемо різати, варити і так далі і тому подібне. Будьте здорові! Слава Україні!